У селі Підгірці для діток організували цікаві розваги і посприяли у цьому місцеві підприємці. Докладніше у наступному сюжеті. Розваги для дітей організували біля народного дому села Підгірці. Це місце, де кожна дитина під відкритим небом мала можливість гарно та весело провести час. Тут на території була гірка, батут та різні смаколики.
Сьогодні у нас дитяче свято, ігри, батути, попкорн, солодка вата. Приїхали і будуть дітей розважати.
Посприяли у проведенні свята місцеві підприємці, які надали послуги для дітей. Таким чином весело та гамірно було у Підгірцях на дитячому святі, яке залишило масу приємних вражень. Із Підгірців Сергій Нікішин, телеканал Броди online.